Захотілось покурити, вийшов за ворота, дивлюсь, дід Петро барана виводить. Де це ви зібрались, діду? В магазин поїду. А барана берете, хочете продати? Та ні, буду на ньому по селу ганяти. Це, каже дід, техніка що надо. Заправлять не надо, поліція не турбує, права не питають. Коли їду, лиш рукою мені помахають. Скати не міняю, травою заправляю. З технікою такою я горя не маю. Сів дід на барана, за роги узявся і до магазина скоренько подався. Залетів до хати, кричу жінці: поїхали барана купляти. Розказав усе дружині, а та регоче, як дурна. Каже, так запряжи нашого козла. Він гарні роги має, нехай тебе катає. Пішов, глянув на козла. Дружина рацію має. Зараз обкатаю і нехай катає. Покликав дружину, потримай за ноги, поки я залізу, візьмуся за роги. Тільки виліз на козла, зручненько умостився, крикнув жінки: «Відпускай!» За роги вхопився, але жінці захотілось взять пожартувати. Стала нашому козлу яйця лоскотати. Козел дибки став, потім розігнався, перескочив через тин, як вихор подався. Притиснувся до козла, тормозю ногами, та ботинки з моїх ніг миттю поспадали. Я очі закрив, за роги держуся, думаю, якщо впаду, то нафіг уб'юся. Чомусь мій козел різко зупинився. Я очі відкрив, на землю звалився, подивився навкруги, дива дивина. Біля забору пасеться коза. Козел біля кози став кругами ходити. Бачу, що він хоче козі щось зробити. А коза стоїть, хвостиком махає, травичку жує, гуляти не бажає. Став козла ловити, а він не дається. Біля тої кози, як барвінок, в'ється. Розігнався, плигонув на козу з розгону. Коза бекнула, упала, а я втік додому. Аж під вечір мій козел додому припхався. Що трапилось з козою, я потім дізнався. Та що то був мій козел, нікому не зізнався. Більше на козлу я їздить не питався. Якби хто відео засняв, то весь світ сміявся б.